Всім привіт. В общем, установив, установив, установив насос, да. Установив, да, насос, бо це було саме важче з усього, що я на цьому тракторі робив. Оце поставив, зараз зняти і поставив насоса. Е, устранив потьоки, немає. Коротше, таке було до того, там коротких відео видно. Е, я знімав, що там було кільце, та замінив, воно в заводу було неправильно поставлене, воно підтікало постійно, це як тільки насоса я купив, воно в мене мокріло. А це вже просто потекло. Е, поки скривав його, закривав, на, на, на цьому знятий насос, порвав сальник. <laughs> А оказується, в цьому ремкомплекті такий самий сальник є. Ну, тільки він там двох пильник і сальник. Ну, то есть це не, не важно, бо там стояв на насосі тільки самий сальник, типа один якось, я не знаю, як воно там означається. Ну, то есть, то есть він стає нормально, все по розмірах, по тих став. Тобто це М Т З вісімдесят ремкомплект гура повний. Тут ще цих колес повно, якщо у кого потече насос, ще я так оце. Так, в общем, все наче сухенько, гідравліку попробував, поганяв. Так, столик наш всього перекатний. Їздив він то, то туди, то сюди, <laughs> то вперед, то назад. Тут трохи мокріє, все. Це таке попідтягуємо, подивимося, або поміняються кільця. Так, це таке. Все наче заводиться він добре. Трактор не. Так. По навіски я там відео ось буду знімати. Знімав відео, то є. Все працює. Тут кажуть, дехто, що ставлять вісімдесят циліндри. Я теж дивився на такі, на менші циліндри, щоб можна було б сюди купляти, поставити. Але оце, що в них немає цих, е, типа, фіксаторів. Типа. Ну, виходить, вже сюди не вчепиш оцього, що механічно. А розподільник мене не тримає. Хоч і дорогий, той класний гідросила, він, ну, два-три сезони я переставив на друге положення, вже воно, ну, це років три назад. І друге положення вже цей, у мене сталося одне положення тільки, виходить. Переставлятися на, ще переставляти на положення, як далеко їдеш, то підсмикувати його, це якось не прикольно. А тут ось їдеш далеко, в друге село приїжджаєш, тільки шук, надів. Це можна тепер або тим, або тим. Можна один зробити глухий, бо в мене є така заглушка, типу, виходить, що там якби муляж. Тобто ставити туди його, щоб просто там же ж в цьому одне кільце внутрі, все на тоненькому, потім на, на цьому ще одне кільце. І, ну, три, три кільця, коротше. А то на тому муляжі, типу, одна штука, типу, раз туди встав, його за, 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 закрив і все. Зробити один, який там саме краще працюватиме, оце, якщо, наприклад, щоб фіксував. А може, наоборот, два буде держати краще. Тобто так. Ну, зараз відео подивитися. Я сьогодні без діда був, то ще й погазував. Бо дід каже, обкатай, потім будеш газувати.
Так, вже вечір. Наче устранив е, потьок, там де було текло. Вже нічого не капає. Внизу нема нічого, да? Порядок, бачите, сухенько. Поганяв навіску. Десь вона опущена. Зараз попробую на відео сам зняти. Включу рычаг на піднімання. Це на холостих він працює. Ну, трошки вище холостих. Так. І попробую зняти. Так, ось воно так піднімається. Щелк. Є. Зараз опустимо. Ого. Ано, оп, є. Опустилася? Да. Опустилася. Зараз ще разочок. Так, наоборот, наче швидше вона піднімається двома циліндрами. О, все, на холостих. Оп, вивела. Сам регулюю ці розподільники, так що мені якраз рычаг вибивав, коли там плугом назад здаєш. Так, дивіться, не високо? Ні, я думаю, нормально. Це я дивлюся, що я поставив на, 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 на той отвір, а сюди, якщо переставити, то буде трошки нижче. Тобто, ну так, да, ну да, ну, видно отвір, воно. Що я переставив зараз на той, у мене ці два під, під МТЗушки зварені ці, то буде нижче, тобто нормально. Не низько. <laughs> Ну, в общем, а ну пішли подивимося, не тече там нічого. Ні, сухо, тут калюшка була, вона накапує. Коло паливного тут помокріло, треба буде підтягувати, пошевелити його. Діда немає, то можна погазувати, бо то я не газую, обкатай. Так, наче нормально. А ну тиск, що у нас там каже? Що у нас там каже тиск? О, бачите, в кабіні як тихо. Навіть двері пооткривані. Зараз позакриваємо. Ой.
О. Так, це фонарика. Поки такого. Ну, четверка тримається. Я ще його не нагрівав, так щоб це їздив. Ось бачите, в мене тут міст так включається. Дуже зручно, кстати. Зараз включу мостам, заїду в гараж. В кардані там провернулося, повитирати масло трохи. Трохи так, ух ти. Крутиться. Ну такий десь трошки легше оборот. О, включився. Сцеплення взагалі не регулював. Подивився, там оце кільце стоїть рівненько, але зазор великий, треба підрегулювати. А бачите, трошки як так скидаєш газ, хрюкає. Ну, це не прогрітий він ще. Прогріється, перестане хрюкати. До упору, да? Опа. Все. Карта не провернув. Вимкнуть.